Всім привіт, Макс Подзігун, Роман Гончаров. Ми для вас підбиваємо підсумки кваліфікації Гран-прі Бразилії. І від нас для вас топ п'ять головних несподіванок кваліфікації. Рома, що для тебе увійшло в цю топ п'ять?
Я думаю, они у нас в принципе там совпадут, да. Э, на первом месте это, безусловно, Роман Грожан. Ворвался человек, причем, э, ну, нормально так привез э, времени, там уже, например, там, э, Нико Хюлькенбергу, Серхио Пересу, Фернандо Алонсо.
Однозначно.
Ну вот. На втором месте это Кими Райконен. Хотя, ну, это уже тоже, знаешь, это уже сильно не назовешь.
Це вже традиція, мабуть, так. Він в останніх кваліфікаціях регулярно випереджає Себастьян Феттель.
Да, не...
Мені здається, на початку сезону до перших десяти кваліфікацій рахунок був, ну, щось там три сім на користь Феттеля.
Ну, да, да, да.
Тепер десять десять після е, двадцяти гонок.
Э, на четвертом или какое у нас третье?
На, на третьому місці.
На третьем месте это не попадание команды Вильямс.
Однозначно. Після п'ятниці здавалося, що вона має шанси увійти в топ десять дуже легко і випередити Форс Індію. Тепер вони обом Форс Індіям програли місце в топ десять. Але у них буде шанс, якщо не буде дощу, шанс в неділю завдяки іншій стратегії, не використанні софту на першому відрізку, трішки відігратися.
Э, на четвертом месте Макс Ферстаппен навез Дани Рикардо.
Причому навіз нормально, він навіз Рікардо пів сек-, е, в підсумку, ну, не так багато, скажімо, менше однієї десятої. Там дуже щільно було між Ферстаппеном, Феттелем, Рікардо. Але сам факт, що Макс Ферстаппен вище Рікардо, Рікардо qualifier у нас з великим рахунком.
Ну, да, да, и давай не забывать, что трасса короткая, поэтому одна десятая на такой трассе это...
Ну, це як дві на нормальні, а це вже між напарниками хороший розрив.
Да.
Так, Ферстаппен в топ п'ять виходить на четвертому місці, і остання несподіванка.
Ну вот. Ну, для меня последняя неожиданность это то, что не было дождя. И квалификация, наверное, получилась не столь зрелищной, насколько мы ожидали.
А, ну, а я скажу, що, мабуть, мабуть, Поул Хемілтон. Я, чесно кажучи, чекав на те, що Ніко Росберг знову буде кращим в Бразилії. Останні роки це була його траса. І тут Льюіс зібрався. Тому, якщо Ніко, як і обіцяє, хоче по-чоловічому взяти титул, завтра буде боротися. Якщо Ніко віддасть перше місце, доїде другим, а запас Мерседес над іншими дуже великий, ну буде не дуже, якщо буде сухо. Але завтра обіцяють дощ, тому ми вас обов'язково запрошуємо прийти до нас в спортбар Олімпійський на сімнадцяту тридцять і подивитися Гран-прі Бразилії. Я думаю, що гонка буде того варта, і ми отримаємо реально задоволення від Формули один. Все.
Всё, на этом все. Пока-пока.
До завтра.